Вдало реалізувати громадські ініціативи. В Івано-Франківську презентували проект «Проектна діяльність як інструмент сталого розвитку громад Прикарпаття». Завдання полягає у підвищенні кваліфікації посадовців органів місцевого самоврядування з проектного менеджменту для залучення ресурсів для розвитку громад. Загалом уже проведено дванадцять обласних конкурсів, які нині на старті реалізації.
Впевнений, що після реалізації даного проекту ми отримаємо можливість ще більшої участі органів місцевого самоврядування Івано-Франківської області в проектній діяльності, особливо у міжнародних проектах. Наскільки я знаю, вони не просто будуть вчити, а будуть писати конкретні проекти, і кращі з них зможуть подаватися на той чи інший конкурс, і якщо все буде добре, отримувати співфінансування для старого, сталого розвитку своїх територій.
Проєкт, який забезпечує, значить, забезпечить розроблення, якісне розроблення проєктів, які будуть входити до складу плану заходів реалізації стратегії на, до дві тисячі двадцять сьомого року.
Даний проєкт сприятиме ефективності місцевої влади та якості життя громад, а ще покликаний зміцнити потенціал О Т Г завдяки залученню інвестицій для їх розвитку.
Ми мусимо використовувати той час, в якому ми живемо, на благо, власне, області. Е, якщо є гуманітарна допомога, гуманітарна допомога надається донорами за кордонами, це якраз є один із шансів започаткувати власне партнерство, започаткувати і ті партнерські міжнародні відносини, які би переросли в тісну подальшу співпрацю. І е, навчити, власне, громади, як це робити, це і є однією з наших задач.
Десь акцентували свою увагу на територіальні громади, які працюють в селах, це селищ, сільські територіальні громади і селищні, які створилися після децентралізації вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, які чули, що такі мудрі слова, як проектна діяльність, грант-менеджмент, фандрайзинг, що воно таке є. Тому десь таким, ну, як кажемо, на хлопський розум будемо говорити, як цим займатися, як можна використати у своїй діяльності.
Незабаром понад півсотні обласних тергромад зможуть отримати знання щодо ефективного проектування власного розвитку та залучення міжнародних інвесторів. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.